Можливо, війна не надто змінила наші кіносмаки, але точно відвернула від російського продукту, дивитися який просто гидко. Всупереч війні українське кіно живе і тішить нас душевними і водночас драматичними серіалами та фільмами. Попри складні часи, український кінематограф продовжує розвиватися та радувати нас новими проектами. Так, на екрані вже є декілька нових серіалів, які точно захоплять вашу увагу. Сьогоднішній огляд про українські серіали, які зворушать до сліз, які стають народними улюбленцями. Відкриє сьогоднішню добірку український серіал «Зозулі». Серіал розповідає про долю рідних сестер, які вважали, що їхні дороги вже ніколи не перетнуться. Хата батьків – це єдине, що поєднує трьох зовсім різних сестер. Відома модельєрка Галя, вчителька Оксана та колишня боксерка Валя не розмовляють між собою вже багато років і уникали б спілкування ще стільки ж, але війна зводить їх під одним дахом. На початку повномасштабного вторгнення сестри Зозулі повернулись у батьківський дім з різних причин. Хто йдучи за мрією, хто тікаючи від себе, а хто від чужих страхів. Рідним сестрам доводиться розібратися у взаєминах одна з одною і з оточуючими людьми, колишніми коханими, нинішніми та майбутніми. Героїнь супроводжують старі друзі та нові знайомі, які випадково опиняються поряд і готові підставити своє плече. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар, відгук, це дуже важливо. Серіал «Просто надія» – це зворушлива драма про сильну жінку й матір, яка будує життя з чистого аркуша після російського вторгнення. Ця історія розповідає про Надію Ткаченко, яка є збірним образом українських жінок, що були вимушені покинути свої домівки та починати життя з чистого аркуша заради своїх дітей та близьких. Домогосподарка та мама трьох дітей Надія Ткаченко приїхала у Звягель, щоб врятувати себе та близьких від постійних обстрілів. Росіяни зруйнували її дім у Харкові, а чоловік втік за кордон, де облаштував власне життя. Головна героїня серіалу сподівалася знайти прихисток у свекрухи, проте Раїса Петрівна постійно дорікала невісті і контролювала кожний її крок. Втомившись від знущань, Надія забрала дітей і пішла в нікуди. Подаруйте собі приємні емоції та повірте добро в темні часи разом із цією мелодрамою. Головних персонажів історії про боротьбу переселенки за щастя зіграли українські актори Зоряна Марченко, Артемій Єгоров та Сергій Кісіль. Чи будете переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Серіал «Кришталеві джерела» покаже непросту історію жінки, що опинилася перед складним випробуванням. Одного дня Ліза мусила взяти на себе відповідальність, до якої не була готова. Ліза Кохач була талановитою хореографинею. Жінка дуже любила свою роботу і весь час присвячувала їй. Завдяки цьому вона сформувала близькі та дружні стосунки зі своїми ученицями. Особливо вона прикипіла до дівчинки Нелі, однак, як виявилось, їхня зустріч була зовсім не випадковою. Драма покаже, що мама Нелі, Зоряна Столяр, Та Ліза Кохач були сестрами. Багато років тому батько Лізи зрадив дружину. І на світ з'явилася Зоряна. В юному віці хореографиня не змогла пробачити ні батька, ні сестру. Тому дівчата довго не спілкувалися, а потім Зоряна вирішила подружитися з Лізою, не розказуючи їй, що вони родичі. На жаль, про все це стало відомо лише після трагічної смерті Зоряни. В серіалі Неля залишилася сиротою. Дідусь дівчинки Роман Столяр не може взяти її під опіку через стан здоров'я. І єдина, хто може врятувати Нелю від життя в сиротинці, це Ліза. Разом з опікунством хореографиня отримує у власність величезний будинок і багато проблем. Ліза й не підозрювала, що вже незабаром їй доведеться боротися за виховання Нелі. До будинку Столярів неочікувано повернувся ще один син Романа Вікторовича – Михайло. І він готовий на все, щоб забрати дівчинку під свою опіку. Де Михайло був стільки років? Чому Роман Вікторович ніколи не згадував ще про одного сина? Детективний серіал «К.О.Д». В країні відбувається низка резонансних вбивств іноземних громадян. Посли та консули тиснуть на слідство, вимагаючи негайно знайти злочинців. До роботи над кримінальними справами залучають штучний інтелект, програму, розробка якої щойно завершилась. Позивний «Тамада». Це військова трагікомедія про веселого й безтурботного ведучого заходів, який після початку повномасштабного вторгнення стає добровольцем ЗСУ. Артем Дідов – майже 40-річний ведучий весільних свят. Він проживає веселе, безтурботне життя, перебиваючись випадковими заробітками. Перед війною втрачає все. Від нього йде наречена, згодом він лишається без роботи. Напередодні вторгнення Артем напивається і на ранок прокидається від вибухів та страшного похмілля. Його друг Гудзик вирішує ігнорувати повістки та залишається вдома. Артема це не влаштовує, й він вирішує почати будувати життя з чистого аркуша у лавах ЗСУ. Розгублений та спустошений Артем розуміє, що несподівано війна стає для нього моментом, з якого він може почати будувати себе заново. Вже в учбовій частині йому дають позивний «Тамада», спочатку як насмішку, але згодом в цьому позивному промові побратимів стає все більше справжньої поваги. Тамада зовсім не з тих, хто народжений бути героєм, але змушений стати ним, хоча і ставиться до цього з посмішкою та гумором.